Вітаю на уроці математики. І сьогодні продовжуємо роботу з геометричними фігурами. Поговоримо про чотирикутники. Роздивись уважно малюнок. Як називаються фігури, зображені на малюнку? Що це за фігура? Це трапеція. А ця фігура? Ромб. Яка назва цієї фігури? Прямокутник. Ну а рожева фігура – це квадрат, молодчинка. Придивись уважно і скажи, скільки кутів у кожної фігури? У всіх фігурах чотири кути. Тож як ми зможемо назвати всі ці фігури одним словом? У всіх фігур чотири кути, це означає, що все це чотирикутники. Так ми називаємо будь-яку фігуру, у якої чотири кути і чотири сторони. Чотирикутники. Попрацюємо сьогодні з чотирикутниками, але спочатку запишемо сьогоднішнє число. Від останньої записаної роботи в зошиті пропустимо три порожні клітинки, а на четвертій посередині запишемо число двадцять дев'яте квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. І одразу розпочнемо з креслення. Візьми в руки олівець і накреслимо з тобою прямокутник. Відступи дві клітиночки вниз від числа і постав точку. Від цієї точки накресли лінію довжиною десять клітинок. Для зручності постав відео на паузу. А коли накреслиш, повертайся до перегляду. Нічого писати не треба. А тепер уважно. З кожного краю нашої лінії вниз проведи прямі лінії довжиною шість клітинок. шість клітинок вниз зліва і шість клітинок вниз справа. А потім поєднай края цих двох відрізків. Ось так. Знову відео на паузу і докресли прямокутник.
Наш прямокутник в зошиті. А ось тепер нам знадобиться лінійка. Виміряй та запиши довжину двох довгих сторін, тих, на які вказує вказівничок. За потребою постав відео на паузу. Тож поміряй, яка довжина цих сторін. Довжина двох довгих сторін, сторін п'ять сантиметрів. Тож на кожній зі сторін ми так і напишемо п'ять сантиметрів. Запиши в зошиті довжину. Наступний крок. Поміряй довжину двох коротких сторін. Довжина двох коротких сторін. Так, якщо все правильно накреслено, то її довжина три сантиметри. Ліва сторона та три сантиметри права сторона. Запиши довжину коротких сторін в зошит. Давай порівняємо довжини довгих та коротких сторін. Отже, довжина довгих сторін п'ять сантиметрів кожна. Як ти думаєш, числа однакові чи різні? А якщо числа однакові, то і сторони також однакові. Порівняємо тепер довжини двох коротких сторін. Вони по три сантиметри. І вони теж однакові, правда? Тож, який висновок ми можемо зробити? Зробимо цей висновок разом. Прямокутник – це чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні. Дві сторони, які лежать одна навпроти одної, у прямокутника рівні, тобто однакові. Ну а тепер накреслимо квадрат. Постав точку праворуч від прямокутника. Від цієї точки проведи лінію довжиною, довжиною вісім клітинок.
Від лінії довжиною вісім клітинок вниз проведи дві лінії довжиною вісім клітинок, а потім поєднай їх краї. У нас з'явився квадрат в зошиті. Наступний крок. З допомогою лінійки виміряємо довжину сторін. Виміряй, будь ласка, довжину кожної сторони нашого квадрату в зошиті. Для цього постав відео на паузу. Коли поміряєш кожну зі сторін, будь ласка, продовжуй перегляд. Тож, яка довжина кожної сторони? Якщо все правильно накреслено, то ця довжина має бути чотири сантиметри. Давай запишемо її лише один раз, адже сторони однакові. Ти поміряв чи поміряла довжини сторін квадрата, і довжина кожного разу однакова. Який висновок можемо зробити? Квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Ну а зараз подивись уважно на завдання. У нас є два відрізки. Ми вже знаємо, що відрізки можна називати буквами латинського алфавіту. Тож, давай розв'яжемо цю коротеньку задачку. Довжина відрізку А Б дорівнює п'ять сантиметрів. А довжина відрізку О С невідома. Але вона, відрізок О С, на три сантиметри довше. Знайди довжину відрізку О С. Давай подумаємо, як це можна зробити. Його довжина довша. Тож для того, щоб знайти довжину відрізку О С, нам знадобиться дія Додавання. Абсолютно правильно. Додамо число з підказки до довжини першого відрізку. А запишемо ми це ось так. О, С дорівнює. А тепер допоможи мені писати. Відома довжина п'ять сантиметрів. І до неї, до неї додаємо три сантиметри. Дорівнює. Дорівнює відео на паузу. Запиши це обчислення, додай потрібні числа та запиши відповідь. А потім повернись до перегляду і перевір моє обчислення. Ну що, відповідь в зошиті? Готовий чи готова перевірити мене? п'ять сантиметрів додати три сантиметри дорівнює вісім сантиметрів. Тож довжина відрізку О С вісім сантиметрів. І завдання виконано. Але хитрий знак питання не хоче нас відпускати. Придивись уважно на зображення на екрані. Знайди послідовність подій. З'ясуй, що було спочатку, а що було потім. Давай разом розберемось. Що було з самого початку? Що було першим? Так, абсолютно точно. Качка звила гніздечко та знесла яєчка. Це було спочатку, перше. Наступне, друге. Яєць, з яєчок почали вилуплюватися каченята. А останнє, третє. Каченята вилупилися з яєчок повністю. І це завдання також виконано. Ти молодчинка, це була відмінна робота. Я тобі дякую за твої старання та твою увагу. І прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!